БТРи, кулемети та снайперські гвинтівки на майданчику перед драмтеатром у Сєвєродонецьку до сторіччя утворення Державної прикордонної служби влаштували виставку військового озброєння та техніки. З передових позицій привезли понад 20 експонатів. З ними можна було сфотографуватися, а ще відчути себе водієм бойової машини. Катерина Тиріна далі продовжить.
Цей бронетранспортер прикордонники отримали наприкінці квітня. Важить така бойова машина понад 10 тонн. Нею військові дістаються до лінії розмежування на місце несення служби.
Даний автомобіль вміщає 8 чоловік екіпажу, має на озброєння два пулемета. Один калібр 14,5, другий калібр 7,62. Зверху знаходиться водій бронетранспортера, біля нього люк для командиру відділення або старшої машини.
Складності ніякої немає. Зараз нормальна техніка, любі задачі можемо виконувати.
Це мобільний автоматизований комплекс, призначений для виявлення ядерних радіоактивних матеріалів на лінії зіткнення. Може бути якісь прилади, які використовувалися раніше, а саме це компаса, якісь там вертольотні часи, якісь там подарунки. Може, основне це буває радій 226 виявляється, іонізуючі речовини. Згідно наших норм, ми їх затримуємо, робимо локалізацію і передаємо в поліцію.
Тут понад 20 одиниць військової техніки та озброєння. Їх привезли з передових позицій прикордонники Лисичанського та Луганського загонів.
На даний момент в Державній прикордонній службі використовується таке вооруження. Снайперська гвинтівка СВД, снайперська гвинтівка Драгунова, автомат Калашникова КС со складним прикладом, РПГ-7В, это противотанковый гранатомет, использует кумулятивные заряды. Ну и вот у нас есть новітнє вооружение, представлене нашими партнерами з США, Барретт М107 12 калібра. Він призначається для пораження крупно бронірованих цілей, БТРів, броньовиків, ну і іншого транспорту.
Навпроти – кулемети та гранатомет. Ось це кулемет Дашика, який граливо бійці називають Дашкою. Він може стріляти на відстань до 4 кілометрів як по морським, наземним, так і повітряним цілям. Кулемет використовувався прикордонниками з 2014 року як у Станиці Луганській, так і в Золотому, а взагалі на службі охорони кордону з перших днів проголошення незалежності.
Кожен, хто бажає, може посидіти, відчути себе як водієм, так і пасажиром любої техніки. Також може ознайомитися із Нашим озброєнням, може потримати в руках її, відчути її важкість, як то кажуть. І біля кожної виду озброєння і техніки стоїть інструктор, який може детально розказати, для чого вона.
Попроситься хотим на танк и сфотографироваться. Нам очень интересно, малыш очень любит технику, он любит машины, но технику тоже. Когда мы сказали, что есть выставка техники, он сразу сказал: пойдемте, пойдемте, бабушка, бросай все, пойдем.
Таїсія прийшла на виставку разом з бабусею. Її батько служить у прикордонному загоні.
Мені цікаво побачити різні пушки, там, снаряди, різні машини для перевозення, ну, солдатів.
Виставка тривала близько 2 годин. Катерина Тиріна, Олександр Буряк. Події.
Нагадаю, день утворення прикордонної служби щорічно відзначався 28 травня. Цьогорічним указом президента України дату святкування перенесено на 30 квітня.